Під час апаратної наради головний лікар Шосткинської центральної лікарні Олег Штогрин зазначив, що заклад готується до зими, а також спростував чутки, які поширюються соцмережами стосовно пересадки штучного кришталика в очному відділенні нашої лікарні.
Міністерство охорони здоров'я дало дозвіл закладам, в яких є очні відділення, проводити ці операції при можливості, при наявності спеціалістів тощо. А наскільки для, для інформації, зараз безкоштовно проводиться тільки в Сумах. Будуть тільки безкоштовно за можливістю. Весь тиждень займалися, доводили до розуму наші всі котельні автономні, перевіряли, пробили ревізії. Всі котельні готові, крім одної останньої, що там ще дещо дрібні роботи, щоб вона могла функціонувати постійно.
У Шосткинській дитячій лікарні триває облаштування укриття. На сьогоднішній день в укритті облаштована і працює палата інтенсивної терапії. Про це у ході апаратної наради повідомив директор лікарні Віктор Садовничий.
Обладнання спускали, повністю укомплектували цю палату в укритті, де я зараз знаходжуся, і готові надавати екстрену там невідкладну медичну допомогу дитячому населенню в укритті в разі надзвичайної ситуації. Також укріплюємо кадровий потенціал. У нас новий лікар внутрішньо переміщена, буде на курсах по дитячій кардіоревматології, плюс в стаціонарі буде працювати. Це значно поліпшить надання медичної допомоги над даною патологією дітям. І також займалися підготовкою до зими.
Очільник громади Микола Нога наголосив на важливості збереження та розвитку дитячої лікарні в нашій територіальній громаді.
В структурі надання лікувальних послуг дитяча лікарня в таких містах, як наше, не передбачена. Але тут у соціальних мережах йде масована критика вокруг, навкруги дитячої лікарні. Крім цього, вона ремонтується, туди виділені державні кошти. І якщо ми не будемо підтримувати свою дитячу лікарню, то її дійсно хтось закриє. Розумієте, ми повинні всі бути в одному, ми повинні розуміти, що це наше надбання, що не в одному з таких міст в Україні нема, щоб була і дитяча лікарня окремо, щоб там були фахівці, щоб і ще, щоб вона ремонтувалася. І якщо її закриють, другу ніхто не відкриє ніколи вже. А зберегти ми можемо і збережемо.
Амбулаторії громади продовжують готуватись до зими. В амбулаторії номер два планується зробити сучасний ремонт.
За допомогою міжнародних партнерів ми плануємо зробити е, сучасний ремонт в амбулаторії номер два. На час е, ремонтних робот е, лікарів перемістимо в інші амбулаторії. Всю необхідну інформацію, де будуть, в які години приймати лікарі амбулаторії номер два, ми висвітлимо на нашій сторінці.
В інформаційному просторі буде контактний телефон як кол-центр, куди пацієнти можуть звернутися, отримати інформацію. Медична документація буде переміщена в амбулаторії, де будуть приймати лікарі, тому ніякі амбулаторні карти не будуть втрачені. Частину люди отримали на руки, все, що не отримали, не спішіть, не біжіть, ми перемістимо там, де будуть ваші лікарі.
На Шосткинщині захворюваність на ГРВІ зменшується. Про це під час апаратної наради повідомила Ірина Хаміцевич, завідувачка районним відділом обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України.
Ми вже е, пройшли міжепідемічний сезон грипу та ГРВІ, е, розпочався сороковий тиждень року, це початок е, епідемічного сезону. Тобто в цей сезон ми можемо мати підвищення і значне підвищення захворюваності. Наразі захворюваність і в Сумській області, і в Шосткинському районі, в нашому, нашій громаді перебуває нижче епідемічного порогу. По Шосткинській міській громаді захворюваність на ГРВІ на минулому тижні знизилась на сімнадцять відсотків. Всього захворіло триста одинадцять осіб, коли на позаминулому тижні їх було триста сімдесят шість. Пік ковід літній, осінній ми вже пройшли. По Шосткинській ем те ге на минулому тижні зареєстровано шістнадцять випадків, випадків, це більше, ніж на попередньому. І загалом за вересень вже сорок п'ять випадків ковід, коли за попередній місяць їх було десять.
Медичні заклади громади покращують здоров'я населення не лише через лікування, а й через масштабні профілактичні заходи, постійне залучення кваліфікованого медичного персоналу, роблячи медичну допомогу більш доступною, якісною та орієнтованою на пацієнта.